Це дуже було цікаво. Я теж потім хочу так пов'язувати ці хустки.
Уквітчана віночком і запнута яскравою хусткою, юна Поліна охоче ділиться своїми враженнями від майстер-класу з хусткування, що відбувся у їхньому ліцеї до Дня української хустки.
Це свято доволі молоде. Почалося воно ще в 2019 році тим, що жінки з усієї України вирішили просто сфотографуватися з хусткою.
Відтак ідея для флешмобу в соціальних мережах стала початком свята, яке відзначають українці у всьому світі. Під час тематичних заходів зазвичай розповідають про традиційну хустку, її історію і обряди, пов'язані з нею. Адже для українців цей головний убір здавна мав сакральне значення.
Це є символ не тільки одягу, це є ще і оберіг, це наша історія, культура і також звичаї. Що саме пов'язано з хустками, які обряди народознавчі, все ми розповімо сьогодні на заході дітям. Ми дуже хочемо показати якісь народні традиції, крім того, показати ось таку інтеграцію суто народної традиції в сучасний світ, тому що зараз усі модниці світу дуже шанують хустки, і навіть українська хустка стала своєрідним брендом.
А вже після коротенької теоретичної частини розпочали найцікавіше – майстер-класи з хусткування. Моделями стали учениці ліцею, котрі виявили бажання спробувати на собі силу сакрального головного убору. Приблизно 10 різних способів зав'язати хустку продемонстрували працівниці обласної бібліотеки для дітей, водночас пояснюючи, для кого саме той чи інший спосіб був характерний.
Мені було цікаво, тому що мені почали подобатися раніші часи.
Дуже класні, як в'язали хустинки ці.
Мені дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалось, це так цікаво, бо це було так давно.
Це цікаво, бо раніше таке носили.
Це було цікаво та гарна пила.
Воно дуже приємно на голову, воно таке як дуже тепле таке, тепер мене ж дуже тепло стало, що спати захотілося.
Звісно, кожен із продемонстрованих способів зав'язування хустки є унікальним, характерним для певного регіону та соціального статусу. Наприклад, незаміжні дівчата могли дозволити собі не покривати голову повністю або ж прикрасити голову віночком, який виступав попід хусткою, тоді як жінки, які вже вийшли заміж, обов'язково повинні були закривати волосся повністю. У сучасному ж світі від таких традицій відійшли. Тепер різнобарвна хустка – яскравий аксесуар, що привертає увагу до образу. А завдяки подібним майстер-класам дедалі більше юних модниць вирішують повертати українські традиції в буденність. Як от, наприклад, ця четвірка, яка після хусткування вирішила носити цю прикрасу частіше.
Ну, я спробувати може.
Я думаю, і на якісь праздники можна вдіти і носити.
Я буду одягати, ну, таких теж по праздникам.